Вітаю всіх! Третім відео роблю. Поки що буде досить. Донеччина залишиться частково під контролем України. Донеччина залишиться частково під контролем України. Що видасть? Так. Трійка пентаклів, так. Ну, беремо тридцять відсотків. Я не знаю, скільки зараз під контролем України. Ну, ось. Ну так, окупація, звісно, залишається. Не без цього. Буде. Буде. Зірка на дні колоди буде. Колода політична каже, так, військова. Військова. Донеччина частково залишиться під контролем України. Донеччина частково залишиться під контролем України. Так, військова колода, військово ні. Тобто, майте на увазі, Донеччину рятуємо політично. Військово буде повна окупація. Ось, домовленості пішли. Домовляння. Домовляння. Домовленостями так, військово не втримають військово. На пере... Тобто на помірність переходить фронт. Якби зупинка, повторення ситуації по Донеччині, що там було, то майте на увазі, що Донеччина, вас треба рятувати політично, дипломатично. Військово вам жопа. Ну, сподіваюсь, врятують.